Любов хай буде нелицемірна, майте відразу до зла, приліплюйтесь до добра. У братолюбстві виявляйте один до одного ніжність, у пошані один одного випереджуйте, у старанності не лінуйтесь, духом палайте, Господу служіть. У надії радійте, у скорботі терпіть, у молитві перебувайте постійно, у потребах святих беріть участь, в гостинності будьте відданими. Благословляйте своїх гонителів, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, що радіють, і плачте з тими, що плачуть.